Так, все ми поїхали. Так ми поїхали. 15 хвилин. І дякую. Да, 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 да. Наступно станьте залезнично. Ця дитяча залізниця знаходиться біля станції метро Дорогожи.

Вот эта остановка Киев, залезничный тип летящий, правильно. Мы там стояли даже по кирину. Что ты за стрелка? снігом, таких. Давно не було было, но снег равно. Оба разному. Да, и все, тебе рапорт надо писать. Да, тебе рапорт надо написать. Что, через полчаса буду в Киеве? А интересно, а если мы, а вы, получается, выезжаем, если мы найдем из Киеве, нам надо писать, что мы выезжаем из через... Солнцезнике? Да, я... Так, мы залезли, что? Ваши, но не пассажиры. Наш поезд облажается, достаньте из Зелезнычка. Станція має великий колійний розвиток, депо рухомого складу та навчальний корпус. У навчальному корпусі навчаються більше тисячі юних залізничних, учні шкіл міста Києва та області, які під час навчального процесу вивчають всі професії залізничного транспорту. На дитячій залізниці діти навчаються протягом п'яти років. Навчання на київській дитячій залізниці можуть пройти всі охочі, навчання безкоштовне. Хочу машиніст. Будеш залізничним? Я буду машиністом. Yeah, yeah. <laughs> будеш, будеш по Україні кататися на ході. Ніка, не веди. Так, це станція залізнична. Ми доїхали за 5 хвилин. О, а це що за вагони? Бафа вага. Ну і час буде. Чому він тут не зупиняється? Была рада, что решили тебе. Можно на машину нечек и не Реально, два дня назад еще хорошо. Тобто, и это самое детей надо будет, А, и кто-то мотолок включил вести, да. Полностью два тупо выпадет. Це що міст? Так, да, це міст. Тут їдуть трохи швидше. Боже, як там глибоко? Як тут глибоко? Не повірте. Наш поїзд наближається до Віадуку. Це залізничний мостовий перехід, щоб призначити перестану залізничними полями вулиці Хлопочна, проростивши до Дніпра. Віадук Київської віддячній залізниці має довжину 100 метрів та висоту 20 метрів. Віадук. Так, ми вже їдемо 60 хвилин. Так, десь там залізнична. Проехали. А да, мы. Очень вот. прикольно. Нам же они там же... Они поездку, да? Да залезный чинок. Можно сейчас там еще не Так, так мы. Ми... Я не знаю дистанції залізнично, але це київ пасажирський дитячий. Ну як? Так, тут симте Тифонець. Ми проїжджаємо станцію, не знаю <плес> чому. да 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 добро. У нас другий круг. Щось трасе трохи. Я не знаю чому, тут щось трасе. Бачите, хитається. смотрели, да, на Рождество? Гарри. Гарри. Ты же какой армейш, Гарри, да? Ну вот, а Гарри сложно. Сиди удобнее в пати-вагоне, в партии. Ну, короче, партии. Локомотив. Так, знову Локомотивний локомотив, локомотив. польський. До жовтий був локомотив. І ось так, машиніст, включає там все. І від локомотиву одяг тягне всі вагончики. Ідемо в огончики. З самого беру це буде. Тут що, річка Дніпро була? Ну ні. Еще раз поезжаю на чешу. Еще один круг. Да, я думаю, что да. Можешь поставить. Посады бесплачивания. Однако що... тихо. Хочешь? То есть наши круглые такие штаны. Мультик подавить. Красиво. Больше поехать. Ну, что, мы сейчас можем Я хочу не нет. Нет. и все. Сейчас. хотела Сейчас. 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 Я такой маю була, щоб так, <шу> що вона вроді хоч у вас много нормально поїла, що картошечку було. Щоб... Знаєте що, тут нібито в електричці їдеш, тут немає купе. Нібито. Будет, речь, не знаю. сказать что сейчас эти подарок Привез, что попало. А, так и будет трейдер на Макдональдс. Макдональдс, смотрите. Я пообещал обещал уже кому-то Макдональдс. Я обещал Макдональдс, не помню.

пасажири. Поїзд другої на, на станції залізнична. Час стоянки поїзду на станції складає 5 хвилин. Будьте уважні та обережні. Під час руху поїзду не ставайте зі своїх місць. Не виходьте в тамбур без дозволу провідника вагона. Замочіна навіть починаєте висадку та посадку в поїзд. Бережіть своє життя. Нарешті ми на залізничну. Станція залізнична, кінцева електричка, вихід. Так. Почему это вот чертово там да, так. Ну, кажется, там нет. Да? Кондиционер, да, телевизор. Быше комфортно. Ещё один телевизор с дистанцией с различностью. Сейчас, с которым вы на станции Киев пассажирский вытящи. Сейчас прям, сейчас куда я пять полный число вам дура. Да, пожалуйста. Фу, с дизелем воняет. Вера, блин.

По -фору. це У нас третє коле, да? А ось виставка.

Түг хөлине. 2 хөлине. Зары 23 Hold